Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про продовження воєнного стану та мобілізації в Україні. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписались. Також підпишіться на мій Телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео, і там виходять вчасно новини про зміну законодавства, про цікаві якісь юридичні новини в Україні. Тому обов'язково підписуйтесь для того, щоб дізнаватись першими про ці новини. І додивіться до кінця це відео. Для мене це дуже важливо. Дякую вам, що дивитесь мої відео, підтримуєте мене і мій YouTube канал. Друзі, декілька днів тому Верховна Рада України затвердила указ президента України Володимира Зеленського про продовження дії воєнного стану на території України та стану мобілізації до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Як ми пам'ятаємо, перший указ про введення воєнного стану в Україні та запровадження повної мобілізації був прийнятий двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і після того він декілька разів продовжувався, і от останньою датою дії воєнного стану на сьогоднішній день є дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Але маємо розуміти, що, скоріш за все, він і в подальшому буде продовжуватись, тому що поки що ми ще не наблизились до перемоги над нашим божевільним сусідом, але наша держава не зупиняється і ми поступово крокуємо до цієї бажаної всім населенням України, всі, всією державою, всім світом бажаної перемоги. Друзі, відповідно, нічого у державі не змінюється, діють всі ті самі заборони на кшталт комендантської години. Детально, до речі, я про комендантську годину, про відповідальність за порушення розповідав у одному з попередніх відео. Посилання ви побачите зараз на екрані, якщо вам цікаво, то можете подивитись. Також, звичайно ж, діють в деяких місцях, де це запроваджено, це заборона продажу алкоголю, десь повністю заборонено, десь з якоїсь години заборонено, тут же на розсуд місце, міської ради або сільської ради, тобто залежить від місцевого керівництва населених пунктів. Ну, друзі, і нікуди не діваються ті проблеми, які були весь цей час, вже понад дев'ять місяців. Це, по-перше, звичайно ж, обмеження виїзду за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Знову ж таки, я вже у минулих відео розповідав, що по факту такі обмеження є незаконними, тому що немає прямої заборони виїжджати чоловікам за кордон, є лише дозвіл виїжджати певним категоріям, ну і відповідно органи державної влади, тобто працівники Державної прикордонної служби, вони мають дотримуватись і діяти чітко в межах законодавства, Конституції, і, знову ж таки, прямої заборони, якщо немає, то вони мали б всіх випускати. Але, як ми бачимо, все навпаки. Ну, знову ж таки, якщо вам цікаво, можете подивитись про, про це більш детально у моєму відео. Далі, друзі, ще раз цю незаконність підтвердив нещодавно державний орган, Національне агентство по запобіганню корупції, де вони зазначили, що таке обмеження є антиконституційним і порекомендували Офісу президента, Верховній Раді внести відповідні зміни до законодавства і внести пряме законодавче обмеження під час дії воєнного стану виїзду чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Але з того часу пройшов майже місяць, нічого не змінилось, ніхто ніякі рекомендації до уваги не взяв і, відповідно, зміни ніякі не вносив. Щодо висновку НАЗК з цього приводу, ви так само можете подивитись відео на моєму каналі, якщо вам, звісно, цікаво. Далі, друзі, які ще проблеми не вирішили з обмеженням виїзду за кордон, такі достатньо болючі, це виїзд студентів, яким просто обмежили, просто не дали можливість виїхати, обрубали цю можливість. Особливо шкода тих студентів, яким обіцяли виїхати, яким обіцяли, що у разі, якщо вони поступлять на навчання за кордон, то їм не будуть чинити перешкоди. І люди довірились представникам державної влади і почали укладати договори на навчання, почали оплачувати гроші, і після того, як їм потрібно було виїхати, вже десь з початку серпня їм просто почали відмовляти. І далі, ще трошки пізніше, просто пояснення Державної прикордонної служби з приводу того, що такі студенти можуть виїжджати на закордонне навчання, воно просто зникло. І, звичайно, це підняло дуже велику хвилю обурення, але на сьогоднішній день нічого не змінилось, ніяких законопроєктів, проєктів, постанов Кабміну, нічого немає. Є якісь чутки про те, що такі зміни розробляються, десь хтось про щось домовляється, але по факту, ну, знову ж таки, нічого не відбувається, і студенти, які повплачували дуже багато грошей, по дві тисячі євро в мене є клієнти, які дзвонять, по півтори тисячі євро, вони залишились без грошей, їм порекомендували навчатись онлайн, але, звичайно, онлайн навчання і офлайн навчання – це дві великі різниці. Всі ми це чудово розуміємо.
І, звичайно ж, велика проблема з тим, що людям, які зараз повтрачали роботу, повтрачали житло, не дають можливості виїхати за кордон. Їм пропонують, звичайно, отримати статус внутрішньо переміщеної особи, отримувати невеличкі виплати, але самі розуміємо, що а, такі виплати вони не можуть покрити всі а, необхідні умови для існування людини. І ці люди не можуть знайти для себе роботу, тому що роботи по факту зараз у державі немає, в зв'язку з тим, що постійно державу обстрілюють, що дуже сильно страждає енергетична система, багато підприємств не працює або працює на невеличкій потужності, на двадцять відсотків від своєї потужності, на тридцять відсотків. І відповідно вільних робочих місць там точно немає. І, звичайно, таким людям, які постраждали від війни, які виїхали з тимчасово окупованих територій, з тих територій, де зараз ведуться активні бойові дії, звичайно, їм мали б надати можливість виїжджати за кордон для того, щоб вони перепочили від цієї війни і, звичайно, могли отримувати більші виплати соціальні, які можуть запропонувати наші західні партнери, та ж сама Польща або Німеччина, або Нідерланди, або будь-яка інша країна, до якої можна виїхати, отримати статус біженця і отримувати якісь виплати, в тому числі в подальшому влаштуватись на роботу і заробляти якісь гроші, які більш-менш будуть покривати всі необхідні вимоги особи. Тим більше дуже багато людей, хто з дітьми виїжджає, і так само вони не можуть виїхати. Ну, тут, звичайно, дуже важка та достатньо печальна ситуація з такими переселенцями. Ну і, друзі, звичайно ж, хотілося б, щоб вже якось приділили увагу повісткам і мобілізації, тому що так само повістки роздаються всюди, де тільки можна, якісь рейди проводяться незрозумілі, чим ці рейди встановлені і регулюються. Просто пишуть знову ж клієнти, що бувають випадки, коли, наприклад, зачиняють ринок і на ринку потім виловлюють е, чоловіків і вручають їм повістки. Ну, знову ж таки, дивна ситуація, тому що е, одні джерела кажуть, що в нас Зе Се У повністю укомплектована і е, необхідні лише деякі спеціалізації, але, на жаль, не називаються які самі. І, знову ж таки, не називаються якісь конкретні цілі мобілізації, тобто які саме спеціалісти потрібні Збройним силам України. Тим більше я вважаю, що цих спеціалістів достатньо, і дуже багато насправді звертаються до мене людей, які кажуть, що вони приходять до територіальних центрів комплектування з бажанням вступити до лав Збройних сил України, і їх розвертають і кажуть, що Збройні сили України укомплектовані, а потім дзвонять з інших регіонів і кажуть, що проводяться якісь рейди щодо мобілізації осіб. Якось воно не дуже синхронізовано, скоріш за все, на рівні областей чи на рівні районів. І, відповідно, такі відбуваються дикі випадки. Хотілося б, щоб якось цьому трошки більше приділили уваги і, відповідно, ну, вже майже рік скоро цій війні. Хотілося б, щоб люди теж розуміли, на що їм розраховувати, а не просто там, кожен чоловік, ходячи по вулиці, боявся, що він десь отримає на блокпості якомусь повістку і його заберуть до Збройних сил України. І, друзі, така проблема – це робота територіальних центрів комплектування. Дуже багато нарікань, тому що дуже відносяться працівники Т Ц К до людей, які приходять, неповажливо, деяким не видають документи, які потрібно видавати, деяким, у деяких навіть забирають документи, ті ж самі військові квитки. Деякі територіальні центри комплектування настільки завантажені, що люди для того, щоб отримати якусь довідку, мають в черзі два-три тижні простояти. Це в першу чергу кажу за київські Т Ц К. Знову ж таки, дуже великі черги. І, звичайно, що коли така робота Т Ц К існує, то це є підґрунтям для того, щоб створювалися якісь корупційні схеми. І, на жаль, вони існують, і з цим дуже слабко зараз борються правоохоронні органи, які мали б приділити увагу цим питанням. Ну, будемо сподіватись, друзі, що цим проблемам, які я озвучив, буде в майбутньому більш приділено уваги. Я розумію, що в першу чергу це обороноздатність держави, всі ми це чудово розуміємо, але після цього, після того, як приділяється увага обороноздатності держави, є ще і ряд питань, які так само хвилюють населення. І, звичайно ж, є органи, які мають і зобов'язані вирішувати ці питання, якось налагоджувати зв'язок з населенням, в тому числі, тому що коли в нас вносяться якісь зміни до законодавства, то це ніде не афішується, не анонсується державними органами, а по факту просто кажуть про те, що, наприклад, виключили з переліку документів для виїзду за кордон певний документ, і тепер люди, які розраховували виїхати, мають чекати ще півтора, два, три місяці для того, щоб дооформити необхідні документи. Ну, я вважаю, що це така дискомунікація, і це так само є неприйнятним, тому що люди і так зараз вже втомлені, виснажені, і потрібно робити все для того, щоб між владою і населенням було таке більш довірливе відношення між собою. І, звичайно, це вибудовується не за один день, не за рік, а це така достатньо важка робота. І в першу чергу воно починається, все, ця робота починається з нормальної комунікації влади і населення. Друзі, такі проблеми. Будемо сподіватися, що наша перемога вже не за горами. Віримо в Збройні Сили України і будемо сподіватися, що це останнє продовження військового стану в Україні, і вже з лютого будемо святкувати перемогу і жити у вільній країні. Вона і так зараз вільна, але і вільній від війни, від обстрілів і від тероризму божевільних сусідів. Дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.